сорок дев'ять випадків хвороби Лайма виявили з початку року на Львівщині. З них сім випадків захворювання діагностували у мешканців Стрийського району. Збудник хвороби Лайма переносять кліщі. Наслідками можуть стати важкі ускладнення з боку серцево-судинної, нервової системи, опорно-рухового апарату. Як уберегтись від цього захворювання, ми запитали в лікарки-терапевтки Стрийської лікарні інтенсивного лікування Ірини Суховерської.
При виході в ліс чи в парк ми маємо одягнути зазвичай це штани, одяг на довгий рукав, закрите взуття, на голові має бути головний убір. Також необхідно скористатися репелентами. Це є засоби, які попереджають укус кліща. Зазвичай вони є в аерозолі.
На прогулянці тримайтесь ближче до центру стежки та не заходьте в траву обабіч, адже саме там кліщів найбільше. І коли повернулись з прогулянки, необхідно оглянути себе на наявність кліщів.
Якщо помітили на собі кліща, необхідно звернутися до лікаря. Зазвичай це в травмпункт, там витягнуть кліща і нададуть поради, як далі себе поводити.
Якщо поблизу немає лікаря, можна спробувати витягнути кліща самостійно, проте робити це слід дуже обережно.
Кліща можна витягнути за допомогою спеціального інструмента кліщосмик, який називається, або пінцетом чи пальцями, обгорнутими марлевою серветкою.
Після цього рану необхідно обробити антисептиком, а руки вимити з милом.
На протязі трьох тижнів спостерігати за своїм загальним станом. Тобто, чи не підвищилась температура, у разі підвищення температури, чи наявності почервоніння в цій зоні, де саме вкусив кліщ, якщо почервоніння збільшується в розмірах, необхідно звернутися негайно до сімейного лікаря.
Що важливо, вакцини від хвороби Лайма не існує. Та кліщі небезпечні й тим, що можуть переносити ще більш тяжке захворювання – це кліщовий енцефаліт.
Єдиною хворобою, яку можна попередити, це є кліщовий енцефаліт. Саме від кліщового енцефаліту є вакцина. І Львівська та Волинська області в Україні є ендемічними областями з приводу цих захворювань.
Тому мешканців закликають не нехтувати своєю безпекою і при виявленні на собі кліща звертатись до лікаря. Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ.